В Умані попрощалися із айдарівцем Іваном Качуром. Чоловіку був тридцять один рік. Він загинув неподалік селища Хрящувате, це Луганська область, коли зупиняв колону терористів зі зброєю. Це було його перше і останнє бойове завдання.
Солнышко моє, що ж я тебе оце дочекалася? Як же ж я тебе дочекалася?
Відомо, що боєць зумів самотужки підбити танк бойовиків. Загинув же він від мінометного обстрілу разом зі своїми трьома побратимами.
Йшли у розвідку, накрив. Напевно, що міномет був, точно сказати не можу. Загинув Ванька, десантник з вісімдесятої бригади, і мене поранило не так легко. Наше завдання було перекрити останній канал, я думаю, останній канал постачання зброї, боєприпасів з Росії. Траса Луганськ-Краснодар. Ми її виконали. Я не знаю, чи хтось може зараз рідним щось сказати таке, щоб їх втішило, але героєм він був. Такими людьми Україна має пишатися. Про таких людей мають книжки писати. Перший бій і дуже достойно себе повів.
Никогда никому ничего умышленно плохого не сделал. Он готов был отдать последнее. Он был, он был наш. В апреле поехал, записался добровольцем. И вот ему позвонили, он даже не раздумывал. Дурацкая бессмысленная война, бесцельная.